Друзі, усім гарного дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні таке маленьке відео буде про кімнатні рослинки. Хочу так пробігтися, дещо вам показати. Оце, друзі, восени хотіла забрати декілька кліматісів додому. Думала, що вони в мене будуть квітнуть, порадують мені квіточками. Але нічого, друзі, не було. Листочки в них маленькі. От, квіточок нема, там щось зав'язує воно, а потім збрасує. Тобто такий експеримент я більше робити не буду. Ось, на цей кліматіс я зовсім не сподівалася. Ось, а на той, що я сподівалася, пересадила більший горщик, я потім покажу. Той зовсім якось зав'яв. Ну, все по порядку, друзі. Отут у мене рослинки, які підуть на продаж. Тут у мене і традисканція, бачите, рожева, і така традисканція, це така ампільна традисканція, це така кущова, теж гарнюнька, і колір у неї гарнюнький. Руелії мої, друзі, чуть підросли. Ось, і там от один кліматіс у мене, бачите, тільки показав ознаки життя. То сидів, сидів, я вже думала виняти його, коли почала підкапувати, а там появилися, як кажуть, маленькі такі ознаки життя. Заквітла моя орхідейка. Це моя вже орхідейка, давно вона у мене, і у неї маленькі, бачите, які квіточки. Але так непогано вона квітне. Я вже казала, якось восени усі орхідеї перенесла сюди до мами і до тата в хату. Тут їм, мабуть, більш подобається, тому що вони набирають бутончики. Пеларгонії мої не квітнуть, друзі, квітли взимку, квітли, ну, десь перед Новим роком, а зараз вже не квітнуть. Скоро буду їх черенкувати, ось на череночки. Тут рослинки мої, які підуть у мене на продаж, деякі мої. Оце, дивіться, сциндапсис, це варігатна, варігатний лист должен бути у нього. Чому він зелений, друзі, не можу зрозуміти, ну повністю зелений. Батат, який я занесла взимку, теж непогано так почувається, розрісся, можна буде знімати з нього череночки. Оцю бігонію, це моя улюблена бігонія, я її влітку виношу на вулицю, і вона росте величезним таким кущем. У мене є на продаж з неї е, діточки, бачите, ось, і ці діточки, це в мене теж усе, друзі, на продаж. Це рослинки, які я пересаджувала. І тут мамини алої ростуть теж на продаж.
Ось, і вчора теж ковернула один кліматіс, думала, що він вже все. Коли дивлюся, в нього коріння живе, тому зарила його заново. Ось, нехай росте. Там у мене, бачите, відпочивають зефірантуси, я їх зовсім не поливаю, для того, щоб вони квітли у мене влітку. Зараз пройдемо на друге вікно, зараз ще вам щось покажу. Це зимують мої вазони, друзі, які в мене були на віранді. Повитягувалися всі взимку. Я сюди під, посадила на продаж таку цікаву рослинку, теж це сукулент. А тут у мене традисканція була пишна, влітку пишна <laughs> зібріна. Ось. І оці рослинки все повитягувалося, друзі. Це папороть, з яким я досі не можу подружитися, хоча він почуває себе вроді так непогано. І тут у мене пальмочка одна, яку я зрізала, макушку, це драцена така варігатної форми. Макушку я укорінила, продала восени. І бачите, як гарно вона пустила дві рослинки на оцьому стовбурі. Мені так більш подобається, буде цікавіше. Оця, друзі, калатея, з нею не можу я дружити, це мені подарували, але я її скільки заводила у себе вдома, вона у мене чомусь оце сидить і не росте. А оце, друзі, отой кліматіс, на, на якого у мене були великі сподівання, що він у мене буде, бачите, опору поставила, що він у мене взимку виросте великою ліаною такою і буде квітнути. Дивіться, що з ним. Ну, слава Богу, хоч живий. Я його так поливаю. А оці манюні, які я занесла просто, щоб ну, зберегти їх до весни, оці ростуть. Тут у мене ще одна руелія, гібіскус чомусь у тому місяці збросив бутони, не заквітнув. Ну, дивлюсь, опять дав мені квіточку. Це моя, друзі, бугенвілія, моя величенька. Почувається так непогано. Мабуть, я оцей очіток буду вбирати від неї, тому що дуже пересихає земля, він, мабуть, висмоктує дуже у неї землю. І тут ще один, один кліматіс, який у мене на продаж, те, що тут, бачите, пішов рости. І там ще один сидить, теж пустив ознаки життя. Тут пеларгонії мої, одна така пістрява пеларгонія. Теж все буду черенкувати, друзі. І хочу вам показати свою руелію голубу. Хто дивиться мої відео, той пам'ятає, я отаку маленьку рослинку висаджувала у відкритий ґрунт.
Влітку, ні, більш так під осінь. Ось. І вона розрослася, стала таким кущиком. Я її викопала, занесла додому, і вона за зиму, дивіться, мабуть, на корінь, з коріння пустила мені дві такі гілочки. Я хочу тепер вирощувати цю рослину в контейнері, як оцю бугенвілію, друзі. Увечері буду сіяти еустому, кому буде цікаво, оставайтеся зі мною. А оце еустома, яка, яку я занесла восени додому. Вона і не росте, і не цвіте, але жива. Ну, я рада, що вона хоч жива, що я її зможу влітку висадити в землю. Ну, все, друзі, пока на сьогодні такий невеличкий обзор моїх рослинок. Ще, може, з балкону вам що покажу, а увечері буду дещо сіяти. Друзі, зараз я на балконі в своїй хаті і хочу показати вам рослинки, як себе почувають. По-моєму, все непогано. Ось, калатейка, оце, дивіться, новенька, як розрослася, таким гарним листям. Я вже якось казала, що калатеї на вечір піднімають своє листя до, до, до верху. От, а коли день, вони вирівнюють своє листячко. Так усі рослинки непогано, кротончик так непогано. А от антуріуми, друзі, усю зиму у мене квітли. Вони всі з квіточками. Дивіться, які гарні. Оце єдина рослина, яка мене так радувала усю, усю зиму. Оцей антуріум, бачите, він рожевий, але дає такі зелені квіти, ось отакі бордові квіти. <laughs> Він манюнька. Восковичок мій чомусь збрасує квіточки. Оце дав повністю так суцвіття і повністю, ось, бачите, воно все на полу. Я його потрясла, зараз зберу все. А так все непогано. Трохи досвідчую рослинки увечері, оці, які повинні квітнути. Ну, не знаю, чомусь вони не набирають бутони, мабуть, ще маленькі, або сонечко недостатньо. Епіпремнум мій, бачите, як розрісся. Я його сюди пустила вже, такі крючочки поприкріпляла і пустила його сюди на поличку. А так все, друзі, по-старому, все непогано виглядає, почувається. І ви знаєте, по рослинкам вже, ну, трохи замітно, що добавився день, добавилось сонечко. Вони почали потроху рости, наращувати свої, як кажуть, зелені листочки. Ось. Тому почуваються непогано. Будемо сподіватися, що незабаром вже сонця стане більше і все почне, як кажуть, буять, <laughs> почне рости. А зараз, друзі, вже вечір настав, і я піду садити е, сімена.
Друзі, ось уже і вечір на дворі. Я сьогодні заглянула в посівний календар і побачила, що з сьогоднішнього дня до двадцять першого там благоприятні дні для посіву багаторічних культур. Друзі, я вже показувала в якомусь відео, що я купила собі отакі дві, два пакетики еустоми. Це така повище еустома до сорока сантиметрів, крупноквіткова, а це еустома, я потім тільки побачила, що вона дуже маленька, двадцять сантиметрів, але з великою квіткою. І оце, друзі, я торфяні таблеточки свої, в упаковочці було десять штучок, запарила їх гарячою водою, вони набухли, виняла. Ось і посіяла, там придивитися видно такі сімена манюнькі. Зараз накрию це все плівочкою, і це все буде м, очікувати всходів. А ще, друзі, хочу докупити таблетки, купити, посіяти, вірніше, отаку бігонію триколор. У неї теж такі сімена гранульовані, як у цієї еустоми, дуже маленькі, тому хочу в таблетки спробувати. І зараз ще буду сіяти, друзі, отаку шефлеру. Я в магазині бачила вже такі деревця, вони не дешеві, хочу спробувати сама виростити її. Сімена у неї такі крупненькі, не знаю, може замочити, а може не треба, може вони і так зійдуть. І хочу посіяти в таку плошечку їх в одну. Буду дивитися, що вийде. І у мене стояв у воді, друзі, на продаж, що такий сингоніум у мене буде. І отака діфенбахія, дивіться, бачите, з дирявим листом. І вона як ліана, у неї листя невелике. Оце так, такого розміру, і там є де трішки більше. Ось, то є діфенбахія з такими великими листами, а це в мене з манюнькими листами. І дивіться, які там вже коріння вже попереростало, тому зараз буду все це садити. І ще, друзі, традисканція, отака череночки зебріна пустила у мене коріння. І зірвала, коли було тепло, цю ефорбію, ну вона у воді, бачите, не хоче там нічого пускати. Як сиділа, так і сидить. Треба її обрізати трошки знизу та посадити як черенок, спробувати. Друзі, у прошлому році на восьме березня купляла собі герберу. Оце дивіться, як вона у мене розрослася за, за той рік. Ось це я її викопала, від неї відділилася там одна дітка, я її окремо хочу посадити. А оцей кущик хочу поміняти йому землю і почати його удобрювати і підсвічувати. Може, він там щось мені видасть. Якщо не видасть він нічого у цьому році, то, мабуть, я його висадю в ґрунт і на цьому, на цьому все. Я з нею попрощаюся.
Отака, друзі, у мене на вечір робота. Рада була зустрічі з вами. Дякую всім, хто пише мені коментарі, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.